Підготовили до фарбування, погрунтували. Ось так вийшло. Тут такий ролик поставили з якоїсь іномарки, з гідроусилителя, з насосу. Тросик, це наша талька. Так, закріпили. Ця частина у нас пофарбована вже була, вона окремо. Ну і ось такий загальний вигляд має. Грунтовка висохне, будемо фарбувати. Ну, ось це наша. Так працює. І сюди все легко. Ну і площадка для електродвигуна поставив. Ось так пофарбував, поставив електродвигун, приварив тут ручки, щоб переносити, ну, так скажемо. Сам підіймаю нормально, не наче. Якщо бункер буде стояти тут, трішки важче буде, ну, я так думаю, що кілограм 30, мабуть. Ну і щодо електродвигуна, купив в інтернеті Кременчуг, дякую їм. Запустив, зразу ж вибило, задимів. Так що так купляти в інтернеті. Ну, ось так.